Всі малечі цьомки, добрий вечір.
Всій малечі, цьомки, добрий вечір! Цьомки, цьомки для всіх, хто дивиться нашу передачу. А ми дуже раді, що знову разом з вами.
Добрий вечір. Ось сьогодні був прекрасний такий сонячний спекотний день.
Угу.
А от потрібно, щоб дощик хляпнув, ну хоч трішечки.
Ой, ти знаєш, Левчику, без дощика зовсім буде сумно кожній рослинці, кожній квіточці. І коли падає дощик, все буянить, розквітає.
Якщо дощик тебе застане вдома, це не страшно. А ось коли ти на природі був і раптом дощик, як ховатися? Де сховатися?
Ну, можна десь сховатися, можна забігти в під'їзд, якщо ти десь в місті. А якщо тебе десь дощик застав в лісі чи в садку, можна сховатися під дерево, щоб дощик тебе не намочив. Я згадала, Левчику, я згадала історію, яку розповідали нам наші чарівні цьомки.
Що?
Ха! Про хлопчика Василька, який сидів якраз під шовковицею. Пам'ятаєш?
Так.
І, ну, був дуже спекотній день, дуже спекотній день. Палило сонце, пекло. Аж раптом насунулися чорні хмари і впав дощ. Такий сильний дощ впав.
І грім був.
Так, громовиця, блискавиця. Ось, і Василько заліз під дерево.
Страшно.
Шовковицю. А вона, знаєш, шовковиця, ти знаєш дерево шовковиця, такі ягідки смачні, та.
Великі такі гілки і листя широкі, як парасольки.
Угу. І йому зовсім було не страшно, тому що йому було там сухо. Ось. А дощ такий сильний падав, що вже побігли струмочки. Побігли струмочки. І Васильку видно з дерева, що під деревом була така заглибина, ямка. І він бачить, що цей струмочок тече, тече і починає заповнювати цю ямку.
Ямочка, так?
А потім він придивляється, посередині ямочки маленький острівок. А на острівку, знаєш що?
О. Хто?
Сонечко, маленьке червоне сонечко.
Зозулька така, та?
Так, воно бігає туди-сюди, туди-сюди і не може врятуватися. І Василько думає, так то ж зараз ось-ось затопить острівець. Острівець вже такий маленький, як копієчка. Думає, що ж робити, чому ж воно не летить? І йому так стало жаль.
А воно не летить, тому що хоче крильцями махнути, а дощик бабах по крилам, бабах, і воно не може полетіти.
Так, тому що дощик намочив крильця сонечку, і сонечко бігає по цьому острівцю. А Василько так сидить, сидить, йому добре, сухо. І думає, вийду, змокну до нитки.
Але він не міг довго тако всидіти на дереві, тому що він дуже хотів врятувати сонечко. Василько зліз з дерева, побіг до сонечка, вхопив його і забрав з собою на дерево.
Уявляєш собі, якби я був сонечком, уже ось навколо вода, таке море.
Страшно.
Я кричу: рятуйте, help me і так далі. А нікого немає. І раптом якісь такі долоньки мене піднімають, і я чую, що я відриваюся від того острівця, залишилась там оця вода страшна, і хтось мене так гарно до себе пригорнув.
Заліз Василько на дерево, мокрий до нитки, але щасливий, бо він врятував сонечко.
Щасливий.
І так вони сиділи довго, поки не висохли крильця сонечка.
А я думаю, що діти могли би нам розповісти свої історії, як вони рятували не тільки сонечко, а може пташки, може будь-кого, можливо, невеличкий песик такий, щенятко, наприклад, воно забилося і теж, або котик. Давай попросимо дітей, щоб вони обов'язково нам розповіли свої історії.
Так як нам розповідають свої історії чарівні цьомки. До речі, цьомочки, уже час принести гостя. Читаємо заклинання?
Читаємо.
Давай. Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу.
Всі увага!
Всі увага! Кого ми бачимо?
Кого ми бачимо? І зовсім не здивованого, і зовсім не переляканого.
Хо-хо. Та він вже спати лягав, диви, як кліпає очима. Він вже, напевно, спав. Цьомки, що ви наробили, на що ви дитину розбудили, га?
Та не лягав він спати. Давай будемо знайомитися. Мене звати Еліта. Ось цього хлопчика звати Левко Дурко. А як звати тебе?
Мене Максим.
Ой, як гарно, Максим!
Загадково мене Максим, отак.
Ти знаєш, в мене є сусідський хлопчик, його також звати Максимчик. Йому всього-навсього 10 років, і він каже, що в нього в класі є 5 Максимів. А в тебе в класі один Максим?
Ні, зовсім нема, тільки я.
Нема, тільки ти один.
Ага, ти один Максим.
Оце класно!
Угу, так.
Максимчику, давай розповідай про себе. Скільки тобі років, де ти навчаєшся?
Мені 8,5 років. Я навчаюся в школі гімназії.
Слухай, але я бачу, що чарівні цьомки принесли тебе не одного, а принесли щось там в кульочку.
Торба, там молоток і цівоки в тебе є, чи що там є в тебе?
Ні.
Ні, а ну показуй.
Ні.
Всі глядачі вже з нетерпінням. Що ж ти там? Я потерплю, та я потримаю. Добре.
Пам-пам-пам-пам-барам-барам-барам-барам-барам-барам-барам-бам-бам.
Це моя сама перша робота з камінчиків.
Подивіться, шановні глядачі.
Це з камінчиків. Та це ж кети, та кети.
Шановні глядачі, ви подивіться, яка скрупульозна і важка робота.
Так, я тримаю, а ти будеш витягати.
Це займає неабияких умінь і займає дуже багато часу. Сонце, давай розповідай, що це таке, як ти це робиш, чому ти це робиш, хто тобі підказав, хто тобі допомагає, розповідай.
Це круто.
Ну, Коли я ще не знав, як ті камінчики клеїти, мені мама сказала, як їх клеїти. І от я їх почав клеїти. Клею і деколи мама допомагає.
Добре, я переб'ю тебе, перепрошую. Поясни мені, будь ласка, оці камінчики, де їх можна придбати? Що це за камінчики? Вони є вільно в продажі?
Ну, мама їх продає.
А, це
А, то сімейний бізнес. Мама продає, дитина клеїть.
Почекай, почекай. Класно.
Все.
А мама що, тобі продає?
Ні, іншим продає.
Мама тобі просто так дає. А, інше продає, зрозуміло. І далі.
І у мене є ще друга робота, в неї є 4 частини. Вона дуже велика, вона називається «Маяк».
О, ти зараз виконуєш другу роботу. Слухайте, то я вам скажу, що <laughs> мама зовсім ніякого бізнесу з тобою не зробить.
О.
Подивися, так, глядачам, глядачі.
То скільки ото така велика? Ого.
Подивіться, це є башта, бачите, називається маяк. Башта, яка на морі, та на морі ставлять, і щоб вона мругала, і щоб кораблі знали, куди треба плисти. Так, напевно?
Ну так.
Маяк, маяк.
Так. А як ти це робив? Це дуже цікаво, кольорове, чим то?
Ну я тільки третю частину доробив.
Ага, а є ще.
Зараз я її дістану. А всього 4 є.
Вау!
Всього є 4 роботи. Дивися, давай ми отако підставимо ось
Тут є.
Слухай, як воно все блищить у нього.
тако. Ти тримай цю картинку.
Ой, як воно все блищить.
Оце є яка робота? Третя? А, тут намальовано як. Ага, оце є третя частинка, так?
Так, глядачам. Глядачі, подивіться, оцініть, оцініть, глядачі.
Оця.
А ну так, замри, замри, Айліто, будь ласка, нехай добре вглядаються. Яка це складна робота. Подивися, скільки там праці
Скажи мені, будь ласка, а на який клей ти це клеїш?
Тобто.
Ну на який клей ти клеїш ті камінчики?
Ну, воно дуже лепке, я навіть не знаю, як цей клей.
А, самі камінчики липкі?
Та ні, ну папір лепкий.
А, зрозуміло.
А, папір.
Це вже на папері нанесений спеціальний клей, і ти береш тільки камінчики.
Та.
А чим ти береш ті камінчики?
Пинцетом.
Ага, пинцетом.
Так, пінцет.
Зараз я його візьму і
А є, а ну покажи, давай, показуй.
Так, демонстрація пінцету. Увага, це інструмент уже, це не просто все.
<laughs> Ви знаєте, я бачила багато робіт з бісеру.
зараз візьму.
Давай я витягну, поможу тобі.
І до нас багато діточок приходило з бісером.
Во, отак пинцет виглядає.
Дивися, отак пінцет виглядає.
А, слухайте, я вам скажу, та це медичний пинцет.
Ага, це медичний пінцет, так.
Це, а в тебе тато, бабця, ніхто не працює в медицині?
Ні, ніхто.
Ні? <laughs> А звідки? Така гарна пинцета.
Ну, це з тої роботи.
А, то воно входить в набір, так?
Так.
Угу. І ти береш кожен камінчик, і кожен камінчик отак акуратно ставиш, щоб він був рівнесенький, так?
Так. Зараз я поясню, як їх треба клеїти.
Давай.
Так.
Зараз я тільки заховаю цю картину.
Я тримаю, я тримаю, я оберігаю, так.
Так, давай Левкові, і ми зараз дивимося. І.
Тут є отака табличка.
Угу.
Тут є ну, колір, символи і номери.
Угу.
От я візьму там недокінчену роботу, наприклад.
А в тебе ще є там якась докінчена робота?
Ні, тільки оця третя.
А, тільки оця, ага, зрозуміло. А є недокінчена, так?
Так, це не та.
Давай показуй. Дуже цікаво.
Певно, це ота.
Я вперше бачу, як це робиться.
Ні, не. А вот.
Так, і що ти там знайшов вже ту свою роботу?
То.
Добре.
Так.
Тут я дуже мало зробив.
Ось як воно робиться.
От, наприклад, тут такі значки відсотки,
Угу.
Так.
які там інші. От і шукаємо відсотки. Тут є відсотки, воно означає білий колір.
Давай покажемо це глядачам. Ага.
А.
Беремо пинцет, беремо камінчик і на будь-якому з тих відсотків кладемо.
Беремо. Сюди.
Дуже, дуже складно все цікаво.
Ну, наклеїмо.
Так, так.
Ага, наклеюємо. І що воно таке дуже тут липке?
І так, та, самі попробуйте.
Ой!
Попробуйте.
О, ого.
Ого! Так приклеїться серйозно, як приклеїш, не відклеїш.
Так. Надовго, надовго це так.
Ну, взагалі, я зрозуміла, що система фактично бісероплетіння, тільки тут трішки спрощено, тому що не потрібно брати голочку, проселяти, заселяти, а потрібно чітко пинцетиком покласти в квадратик, попасти, щоб воно було акуратно рівненько, так?
То ти дуже терплячий хлопчик, так, напевно?
Ну так.
А, о, бачите, треба.
Ну, я і дуже добре довго роблю, бо мені зі школи уроки задають.
А, от так.
Чекай, як зі школи урок, як канікули?
Ну, домашнє завдання на канікули задали.
Ще.
Вам задали домашнє завдання на канікули? Так. Бідні діти.
Шановні вчителі, ну як вам не це, не ай-яй-яй? Ну дитина хоче відпочити, покупатися, походити по лісі, а мусить тако сидіти тюк-тюк-тюк і клеїти.
Слухай, а якщо в тебе є вільний час і ти не займаєшся, наприклад, цими роботами і не вчиш уроки, чим ти займаєшся?
Ну, катаюся на велосипеді.
Ой, молодець. А скажи
Ну,
А, о, це.
мені...
це в мене сильні ноги.
О, сильні ноги! Я вам скажу, що не тільки в тебе сильні ноги, в тебе ще й має бути хороший зір. <laughs> Тому що попробуйте отако взяти пинцетиком цей камінчик і положити сюди.
Особливо вони будуть сліпі.
О, і не будемо сліпі.
Так.
Максимчик, от дивися, ти сказав про велосипед. Ти знаєш правила дорожнього руху щодо велосипеду?
Та, знаю, знаю.
Зі скількох років можна кататися на велосипеді?
З 14.
О, молодець.
О, знає точно правильно.
А що треба перевірити на велосипеді, коли ти сідаєш?
Гальма, колеса.
А дзінь-дзілінь?
Чи є колеса?
Ну, дзвоник треба.
Обов'язково треба перевірити, чи колеса не вкрали.
Ну, так.
Так.
<laughs> Бо як можна без коліс їздити? <laughs> Добре.
І ще різні знаки там мають бути, не пам'ятаєш які?
О, світловідбивачі.
Я знаю.
Які мають бути світловідбивачі на велосипеді?
В'їзд, ну там, ну червоний значок з велосипедом.
Червоний. Де він знаходиться?
Дома, він знаходиться там, де там, ой, ну
Позаду.
Позаду, так?
позаду
Добре. А
Позаду.
знаходиться, а білий
білий? Попереду.
Попереду, так.
попереду.
Ага.
Так, а є ще оранжеві або жовті. Вони знаходяться на колесах.
Ну, особливо треба позаду червоне, щоб трактор не в'їхав тобі взад твого велосипеда, правда?
Так! <laughs> Добре, сонечко. Давай, Левчику, оту картинку сюди.
Так, обережно, тільки обережно, все.
Я тримаю. Давайте складайте все в кульочок.
А це би я хотів собі залишити від тебе на пам'ять оці камінчики, але я знаю, що ти їх не віддаш, мені дуже шкода.
А ні, а ні. Ні-ні-ні. Не віддасть, тому що картина буде недороблена. Так, тримай.
Зрозуміло, ну добре, нехай залишається тобі, а я вже прийду до тебе, може повчуся. А Максимчику, Максимчику, я би хотів собі от наклеїти оці камінчики на ліву щічку і на праву.
Максимчику, все одно в нього нічого не вийде. <laughs>
Уявляєш, іду по вулиці, а в мене все блистить, я такий класний хлопчик, а? Можна було би...
Не клеїш, тому що в тебе щічка не клеюча.
А, не клеюча, ну.
Головне би клей намастити, це вже було.
<laughs> Так. О, можна клеєм намазати.
<laughs> Так.
Максимчику, дуже дякую, що ти сьогодні нам розказав про такі різні цікаві речі.
Добре, добре. Отак, тримай.
Мась, давай, щось побажай всім телеглядачам, бо
Побажай.
Ну, я побажаю своїй Надії Петрівні, щоб вона добре відпочила, своїм друзям, своїм однокласникам, дідусі,
інакше цьомки тебе не віднесуть.
Угу.
своїм бабусям, всім мамі і татові, і прадідусі, і прабабусі, якщо
О.
Ого!
вони ще живуть.
Так, щоб були живучі.
І своєму молодшому братові Віталікові.
А.
О, добре. Ну, я зрозуміла, що ти передав вітання всій своїй родині. Але, котику, ти мусиш ще щось побажати глядачам. Що би ти хотів всім хлопчикам, дівчаткам, які дивляться нашу передачу, побажати?
Ну, що би? Ну, не знаю, щоб вони були великі, добре вчилися.
Які вони були? О, а каже, не
Так.
Все.
знаєш.
Корисними справами займались, правда?
Веселих снів, малята.
О, хе-хе-хе.
А, і всім малятам веселих снів. Максимчик, дякую. І ми, напевне, зараз будемо відправляти тебе додому, бо вже пізна година, і мама з татом переживає, куди дівся Максимчик. Тобі залишається сказати на добраніч всім глядачам, а ми читаємо заклинання.
На добраніч.
Так, на добраніч, класно.
А, добре. Ну що, готовий летіти? Стій, чекай, зараз цьомки тебе заберу.
<clears throat> Дякуємо, було приємно.
Дякуєм, було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, слухай, який талановитий хлопчик в школі гімназії. Уявляєш собі, він вже має спеціальність на майбутнє. Він з мамцею може відкрити свій кіоск, такий крамничку, і там робити різні штуки і пропонувати.
Та, Левчику, класний хлопчик. Ти знаєш, вперше дитина у нас така з'явилася і мені дуже сподобалося. Напевне, я теж спробую ось зробити якийсь такий один вибір. Можливо, спочатку буде важко, а потім я навчуся. Ой, і ви навчайтеся, і ви чомусь навчайтеся, не сидіть без діла.
Та пробуйте різне-різне, що вам до вподоби, і розвивайте свої таланти, а батьки віддавайте своїх дітей в різноманітні гуртки.
А найкращий талант кожної дитини, Левчику, це вчасно лягати спадки. Ми вас дуже-дуже любимо, ми вас дуже-дуже цьомаємо, але вже пізня година і треба готуватися до сну. І тому Левко Дурко Еліта всім хлопчикам і дівчаткам говорять: цьомки на добраніч!
Цьомки, на добраніч! Цьом, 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 цьомки на добраніч, цьом. Цьом, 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 на добраніч.
Цьом-цьом! Цьом-цьом! На добраніч!
Ах.